Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтери координаційного центру відправляють на фронт 21 авто. Проєкт «Активні парки» продовжує свою роботу. Черговий позашляховик став 21-ю автівкою, яка поїде від координаційного центру у гарячі фронтові точки. Її пригнав з Чехії постійний волонтер Євген Озірний. Машину зараз обслугують, пофарбують, завантажать та відправлять військовим, а борг за неї залишається. Волонтери благають кожного долучитися до зборів і якнайшвидше зібрати кошти. Про завдання, які виконуватиме позашляховик, розкажемо далі. Для волонтера Євгена Озірного автомобіль «Міцубіші» став 10-тим, який він приганяє з Чехії для потреб військових. З кожним разом знаходити машини та переганяти їх через кордон стає важче і важче.
Те складно, то що ж зараз на кордоні дуже шукати ще так собі, а от кордон переходити по 13 годин стоять тяжкувато. Грошей маловато, хочеться щось покраще, то, звісно, тяжкувато знайти щось таке, щоб воно було і не сильно дороге, і не приходилось її половину перебирати. А воно таке не дуже виходить, бо або дороге нормально, або дешеве, ну потім перебираємо, сидимо, запчастин куча покупаємо, робимо їх. Ну, варіантів нема, приходиться брати те, що на те, що збираються гроші.
Автівку обслуговують швидко, міняють запчастини, фарбують, вантажать та вже відправляють у гарячі точки.
Тормозами зробили, треба робити. Пофарбувати хочемо трошки так, не повністю. Багажник зварили вже, пофарбували, він просто не висох, ми не успіли його поцепити. Що ще там не висох? Та свічі, провода, таке вже купили, воно є по мелочам.
Ну, свічки, ну таке, по мелочам.
В принципі, не дуже багато. Це машина більш-менш адекватна, нормальна. По двигуну, по коробці все нормально. Замінити треба масла, фільтра, ну таке, ТОшку зробити.
Військовий Олександр, який забиратиме позашляховик, говорить, що машини на передовій вкрай необхідні, адже рятують життя. Так, автівка, яку волонтери координаційного центру відправляли з 17-ї в 57-му бригаду, вже знищена. А один з військових – олександрієць, 300-й. Завдання цього авто наступні.
Вивозити людей на позиції і вивозити, в основному вона буде вивозити уся ГС до праці і потім його забирати з позицій.
А також ж вивоз ранених теж в тому ж числі. Те, що там є, воно ще радянського виробника і воно на ладан дише. А така машина, допустим, пройде там, де і танк пройде.
Волонтери дякують усім, хто навіть невеликими донатами допомагає закривати значні суми.
Від нашого координаційного центру хотілося б подякувати людям, які нас підтримують постійно, які нас не залишають, допомагають нам як дуже-дуже фінансово допомагають. Це дуже приємно, бо, як ви розумієте, тільки з вашої підтримки ми можемо придбати таку автівку. Тому ми вам щиро дякуємо і просимо, допомагайте нам надалі. А ми будемо вам звітувати, показувати, що ми придбали за ці кошти.
21-ша автівка, яку координаційний центр відправляє у бік перемоги, поїде виконувати покладені на неї завдання. А борг залишається волонтерам. Ситуація на рахунках критична, розповідає Ірина Кабанова.
Треба нам віддати 100, 180 тисяч за цю автівку, бо ми її взяли на хрестик, а маємо 1400 гривень. На жаль, це дуже мало, тому я всіх дуже запрошую. Будь ласочка, долучайтеся. На сторінці координаційного центру в Фейсбуці, на моїй сторінці, на сторінці Оксани Ходи є номера карткових рахунків нашого центру для того, щоб можна було оперативно зібратися і зібрати кошти. Бо на черзі вже 22-га автівка, яка вже знайдена, куплена в Польщі, але треба повернути людям гроші, і в нас нема часу на роздуми, на відпочинки, на гульки. У нас війна, і треба всім зібратися, об'єднатися, сконсолідуватися, зібрати гроші і допомогти хлопцям.
До речі, окрім необхідних військовим речей та смаколиків, у машину покладуть сітки, які виготовили олександрійки, що з початком війни виїхали у Польщу.
Там вони об'єдналися в місті Лодзь, створили групу «Сітки Лодзь» і плетуть маскувальні сітки і передають на Олександрію. Коли вони побачили на сторінці допис про те, що у нас буде машина йти з Чехії, вони зі мною зв'язалися, ми ці всі питання обговорили, Женя заїхав по дорозі до них, забрав сітки, і ми маємо для хлопців дві великі сітки, якими можна накрити КАМАЗи, якими можна накрити пускові установки і убезпечити життя і техніки, і наших військових.
Проєкт «Активні парки. Локації здорової України» продовжує успішно працювати в Олександрії. Фрізбі, доджбол та інші рухливі ігри подарують масу позитивних емоцій та заряд бадьорості тим, хто вирішить долучитись до проєкту. Охочих чекають у театральному сквері на скейт-майданчику. Більше про заняття розповідає координатор проєкту Роман Яковенко.
Матвій Ситніков вперше прийшов на скейт-майданчик, аби разом з іншими дітьми весело та активно провести час. Адже на цій локації проходять різноманітні заходи, спрямовані на розвиток культури спорту для населення.
Це перше місце, в якому я можу бути щасливим. Моя улюблена гра вибивний, то того, що я це ну, всі мої друзі грають в неї, і однокласники грають, і всі знайомі, які у мене є.
Окрім ігор, на локації проходять і тренування. Їх проводить Роман Яковенко, координатор проекту «Активні парки. Локації здорової України». Серед тренажерів прості й доступні елементи.
Це координаційна драбина, турнік, брус, перекладина, бруси, гімнастична лавка і шведська стінка. На цих елементах проводяться вправи, а також рухливі ігри, такі як доджбол, волейбол, футбол, бадмінтон, і багато інших.
Соціальний проект «Активні парки» працює в Олександрії майже 2 місяці. Кількість учасників щоразу різна, як і їх вік.
Проект «Активні парки» – це проект президента України за ініціативи. Він у нас триває в місті півтора місяця, трохи більше. Це проект для залучення молоді, а також всіх вікових груп, переселенців в тому числі, до занять спортом. Мотивація цих занять – це, звичайно, здоровий спосіб життя, це фізичні вправи, завдяки яким покращується стан людини або дитини. Заняття у нас на локації приводять до нових знайомств, гарного настрою і відволікання від деяких проблем, які зараз у нас відбуваються.
Одне заняття триває близько 1,5 години, розповідає Роман. Дізнатися розклад та час тренувань можна на сторінках проекту у Фейсбук. Він може змінюватись залежно від погодних умов. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.